Приїхала сьогодні на Оконські джерела. Це гідрологічна пам'ятка природи, можна сказати, була колись. Там можна було набрати води. От тут є табличка, що вона охороняється законом. Але насправді тут дуже критична ситуація. Я вам зараз покажу. Ще влітку тут било хоча б одне джерело, а тепер взагалі просто металеві труби торчать з водойми. Дивіться, як це страшно виглядає. До речі, Оконські джерела відносяться до Маневицької О Т Г. Я вже не раз зверталася до Маневицької О Т Г вжити якісь заходи, щось зробити, бо того, що джерела зникають. Коли вони ще тут били, можна було набрати води. Маневицька О Т Г, в свою чергу, направляла сюди еколога. Еколог сказав, що причина – малі опади. Ну, пішли опади, води нема. Вода взагалі перестала бити навіть з тих труб. Е, ще еколог сказав, що, можливо, івановські стави, які в ту сторону за багато-багато кілометрів, їх розкопки повпливали на джерела. Але те, що за забором там є форельне господарство, яке набило глибинних скважин, про це говорять тільки місцеві. Наша О Т Г про це мовчить. Тобто, ну, сюди треба прислати відповідні органи. Ну, тобто я можу лише зняти відео, а сюди треба залучити справді органи, які цим займуться питанням, що робиться там за загорожею, і чи, можливо, ті глибинні скважини могли повпливати на рівень води і на цю гідрологічну пам'ятку природи. Ну, так як цього року там почалися дуже великі розкопки ставків і бурління скважин, і після цього зникли ці джерела. Того року вони ще тут були, і можна було проїздити і набрати водички. А тепер отака от ситуація. Е, аналогічні джерела є в селі Северинівка, неподалік Яблуньки. І в Чорторийську. Там рівень води, все добре, джерела б'ють і все супер. Ну, причина в тому, що там немає поряд е, рибного господарства. На теперішній час ми бачимо, що ми втратили гідрологічну пам'ятку природи і родзинку Маневиччини, яка була у нас, яка була і варта була відвідувань. А тепер ми просто бачимо дві труби, які торчать з цього озера. Це, це жахлива картина. Просто якщо ви це заїдете і побачите, це зараз дуже жахливо виглядає. І це треба розголошувати, бо того, що ну, ми втратили, ми його втратили.